Ми в квітні провели нетехнічне обстеження даної території, виявили, що вона є забрудненою, тобто на ній були вибухонебезпечні предмети, ідентифікували її як забруднена територія. От, і логічним процесом після цього є очищення, розмінування території. Етап, який зараз ми виконуємо, називається очищення району ведення бойових дій. Пророблять проходи шириною 10 метрів для виявлення, чи є на даній території вибухонебезпечні предмети, чи немає. Тут сама головна складність, що територія сильно заросла молодим лісом. Тобто є необхідність спочатку видаляти ліс, ну, робити грубий пошук вибухонебезпечних предметів, потім видаляти ліс, потім робити точний пошук вибухонебезпечних предметів. І це все потягне за собою велику витрату часу і фізичних зусиль. От така специфіка, ну, але всі наші зусилля вони оправдані. Під час виконання завдання, яке ми виконуємо на цій лісопосадці, ми виявили більше 10 вибухонебезпечних предметів, які могли б принести загрозу для місцевого населення. При їх виявленні грибниками, там, наприклад, чи відпочиваючими, міг би бути нещасний випадок, вони могли б бути підірвалися. А так вони були нами виявлені, ідентифіковані і передані для Міністерства надзвичайних ситуацій для подальшого їх знищення.
Ну, я закінчив Кам'янець-Подільське вище військове командне училище. Не перший рік займаємося гуманітарним розмінуванням. Від успіху виконання завдання залежить життя всіх людей, наших дітей. А один рік війни – це вважається 10 років розмінування.
Ну, наша громада, як і одна з багатьох в Київській області, зазнала жахливих наслідків війни. У нас було окуповано 18 населених пунктів і 32 населених пункти зазнали всього руйнувань внаслідок обстрілів різного типу. І в перші дні деокупації було зрозуміло, що за попередніми оцінками 42 тисячі гектарів землі потребують обстеження на предмет наявності вибухонебезпечних предметів. Це напряму впливало на процес відновлення життєздатності громади, відновлення комунікацій, в першу чергу, роботи медичних закладів, в подальшому відновлення житла, освітніх закладів і таке інше. Тому нам необхідна була допомога у розмінуванні і обстеженні цих територій. На жаль, на нашій території було 13 випадків підриву як транспорту, так і просто фізичних осіб. І що ще більш шкода, що, на жаль, два з них це смертельні випадки, загинули люди, і це дуже прикро. Продовжується виявлення вибухонебезпечних предметів, тому ми дійсно потребуємо допомоги. І ми раді, що нам пропонують допомогу в цьому напрямку, без якої ми б самостійно б не справились. І таких випадків щодо підриву могло бути набагато більше.